Ми ходили в магазин і зробили покупку. Зараз покажу, що купили. Ой, пакетик номер 1. Купили до чаю. Я, ви знаєте, вже після пологів не тримаюся великої дієти, але треба, мабуть, закінчувати з цим баловством. Ну, поговоримо в наступному відео. Значить так, до чаю Наполеон взяли. Далі моцарелка, йогурт без цукру, улюблений баварський хліб раз, улюблений баварський хліб 2. Так, це чеки. Далі рис круглий. І отака от невеличка капустина. О. Хочу зробити голубці, але, знаєте, не такі ліниві, як я завжди готувала. А хочеться от класичні українські голубці. Тому купила цю капустину, подивимося. Хватить у мене терпіння чи не хватить, не знаю. Сардина в олії, кажуть, не знаю. Далі отака тоненька ковбаска, салямі карпатська на сніданок. Ну, і мені дуже захотілося пельменів. Готувати самим не хочеться, а от такі вже готові вирішили купити, вони з індичкою, так що будемо сьогодні готувати пельмені. Ну, оця вся покупка в мене обійшлася. А, і ще був снікерс один по дорозі, ми з'їли на двох. І ця покупка обійшлася десь 800, мабуть, 900 гривень. Десь так.